Мають. Чого в мене тільки не було? Хіба лиш потічого молоко ми бракло, а більше бегме нічого. А я не маю дітей. Перша дитинка була і остатньою. Не маю рідні. Є, але такі бічні, дальні, йо. Чоловік умер, бо слабий був. Та й поки була дуже, коровку поросі держала. Та й забав'єлася. <laughs> Куталася, громадила, знаєте. А я ні гона, ні коровку, нічого вже у світі. Треба добрих людей, аби хтось добув. Бо є ще старі скаржаться на свої діти, я ще таке, що мені не біда. Пенсійку маю, йо, але не дуже велику, та й то добре мені, я знаю. А є ще стариня скаржиться на свої діти, що вони там гаркають на них всяке. Та й бідувала я так, що не гараздувала, усяке було, війна. Та я їла усякого ніякого. Та й вижила. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу сіденькому! Йо! Йо! Земля не може перше всього того держати, а Бог терпіти. Усе приходить так, як приказували старовіцькі люди ез первовіку. А то були мудрі віщуни, йо! Люди попід хмари літають, гуцули се у літі перебирають, свої звичаї полишають. Бракує лиш архідника архиюди. Та й конець світу вже! Я... Якби я не прибагала, днину б не прожила, клянусь Богом, нема у мене страху. Де би я не жила? Слава Ісу, а Слаба заслабла, бла! Бла-бла-бла-бла. Нема у мене страху, а тьфу, тьфу, перед Богом. Боже, Боже, кітка здохла, кіт не може. Я не грішила в життю, ні вкрала, ні вбила, ані ні це, це, це. Чоловік умер, слабий, та й поки була дужа, а поточка кутюжа, а, а коровку поросі держала, та й забав'ялася, а куталася, громадила, а чер варила, сіно косила, милого й мила. Тепер немає мила. А я не годна, а я не годна, а я не годна. Годна, годна. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу святенькому! Я! Я! А як мамку хоронила, то мені є мали. Бала з воза прийшла, берди розтрощила спину. Вези кінь мене на горі, весогон на спині, слава Богу! Йдіть до дітя, шлях би вас всіх трафив! Але мамку свою рідну не можу забувати, ти, ти спи спокійно. Приходь нині, мимо танцювати. Та для чого він мені гозицю двері закрив? Я ж йому так давала, так давала, як пацяті зранку, свою ранку, свою ранку, свою ранку. Спати, спати, зимно, болить в мене голова, аби коби не той сніг, мала би гріх, мала би гріх. Не моя провина, що сліди лишаю, к милому прийшла, я за ним скучаю. Мамача, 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 я не хочу, що голова як камень, що каменем в голову. Лю, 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 а м'яс є суп гарячий, а я твій стоячий. Чи, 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 чи. Голова яка вина того життю, пастило любило, а тепер лиш б'ю. Слава Ісу, бала в біду. Направду не знаю, як дожити, як ходити. Боженько милосердний, аби заступив нас, не будь такий впертий. Слава навіки Богу святенькому! Я! Я! Я!
Коли, як не зараз, і хто, як не ми? Коли, як не зараз, і хто, як не ми? Коли, як не зараз, і хто, як не ми? Коли, як не зараз, хто, як не ми?